Всім привіт! 14 березня. Молотим кукурузу. В болоті, можна сказати. Кукуруза, хто знає яка. Ну, думаю, якась, мабуть, наша кукуруза поцвівша, зерно чорнувате. Ну так, сирувато трошки. Ну там за кущами в долині молотили, то переключались на першу передачу, щоб не так задавлювало його, бо хорошо так просідало сантиметрів на 20, мабуть. Стерня не дуже, стебло таке ликувате і стиковий рядок гуляє, наче бичок попісяв, то яка там може бути стерня? По потерях нормально, там тільки за жаткою. Плюс качанчики валяються, бо багато переламаної.
А так працюємо. За кермом стажор. Батя сів, кажу, покатайся трохи, поки я поснімаю. То трошки призабув вже хлопець. Оце таке. Волога 17-18. Оце таке. А так, наче солярка по-разному п'ється. Бо площі різні, плюс нерівні. Толком і висоту не виставляєш, тому що не хочеться туди-сюди смикати. Грузим КАМАЗи і <laughs> Америкос Фредлайнер. Там я вставлю картинку. Гарненький такий. Однокімнатна квартира в нього ззаді. В спальнику. Такий цікавий. Да, швидкість і 4, і буває і 8, і 9 кілометрів ходимо по-разному. Так що, смотря яка площа, яка рівна, не рівна. О, батя вже розігнався. Да, по урожайності це вже, мабуть, четверті люди, в яких молотим, то ну, таке 8-9 тонн. В одного було, що там і під посів сипнута була нітроамофоска і карбамід під рядок, то там по 110 голосіївський дав при влазі 17,5, 18. Виглядає як бугай.
Так що трошки поснімаю, там вже почали закривати вологу новим культиватором Айроном 3.5. То, ну, красиво виходить, особливо там, де вже другий раз проходить, то класно. Нагрузка МТЗ так чувствує хорошо. Оце таке. Ну, потім постараюсь заснять, бо приїжджаємо вечором додому, батько йде на поле. Такі, то особливо, ну, така. Качан то наче непоганий, але, ну, блін, там цілий. Такі справи. Так що всім дякую, всім удачі, сил в новому сезоні, мирного неба і слава ЗСУ. Удачі хлопцям.